Аналогічні змагання у Івано-Франківському коледжі фізичного виховання вже проводились із дев'ятикласниками Івано-Франківської територіальної громади. Цього разу мірялись силами ліцеїсти з Івано-Франківської районної громади, тобто з навколишніх сіл колишнього Тисменського району. І приємно відзначити, що цього разу, на відміну від міських школярів, всі спортсмени були одягнені в одинакову спортивну форму, а це милувало око не тільки глядачів та учасників, але й організаторів змагань.
Я вітаю вас у навчальному закладі, який вже більше як 80 років готує фахівців в галузі фізичної культури і спорту. Серед випускників коледжу учасники Олімпійських ігор, чемпіони світу, Європи. Ми вже не говоримо про чемпіонати України. Серед випускників коледжу недавно ви всі, я думаю, переважно футболісти, 3 роки назад наш коледж закінчив Роман Яремчук. Так що наші змагання несуть багато вимог до вас. Хочу, щоб ви були сильними, справедливими і чесними. Якраз іменно такі, як я назвав, риси і будуть формувати надію нації. Але ще ми надіємося, що частина з вас за порадою своїх наставників станете нашими студентами. Коледж дає дуже хороші знання, знання, які ви зможете застосувати і по життю, і в спорті, зокрема. І надіюсь, що ви станете частиною нашої команди. А вам всім зичу міцного здоров'я і по спортивному. Нехай перемагає сильніший. Слава Україні!
У програмі «Надії нації» були присутні ті самі елементи спортивних ігор, що і в попередніх змаганнях. На футбольному полі учасники показували елементи жонглювання і точності попадання м'ячем у ворота. Баскетболісти з різних дистанцій старались закинути баскетбольний м'яч у корзину, а волейболісти і любителі настільного тенісу повинні були з подачі і передачі потрапити у відповідний квадрат. Фізична підготовка теж складалась із двох елементів віджимання. А комбінована естафета була цікава різними вправами з усіх видів спорту і фізичних вправ. Поділитись своїми враженнями від проведення змагань ми попросили головного суддю змагань Романа Москалика.
Сьогодні змагання пройшли досить цікаво, в напруженій боротьбі. Діти показали високу майстерність, високі фізичні якості. Дякуємо представникам команд і Територіальним громадам, які сприяли тому, щоб команди приїхали сюди на змагання. Також у нас плануються фінальні обласні змагання, які відбудуться 18 травня тут в нас в коледжі. Переможця команду Угринівського ліцею ми запрошуємо сюди і будемо раді їх бачити. А сьогодні їх вітаємо з цією перемогою.
Переможці "Надії нації" озвучив головний суддя змагань, а призерами стали школярі Новокривотульського ліцею, на третьому місці ліцеїсти із приміського села Підлісся. Тепер з нетерпінням буде чекати обласних стартів "Надії нації".